Всім доброго дня, друзі! А це AutoCapital Київ. І сьогодні у нас в продажу просто нереальна машинка з Toyota Avalon з дві тисячі тринадцятого року на ось такій оптиці з двигуном три і п'ять Араб на самій максимальній комплектації. А саме пам'ять сидінь, ось такий мультируль, підігрів, вентиляція, ось така мультимедіа, музика J B L, лепістки, круїз-контроль. Пробіг автомобіля, нагадую, одинадцять тисяч кілометрів. Ось так виглядає салон спереду. Так виглядає салон ззаду. Ззаду шторки, спереді люк і такий салон. Ну і сам автомобіль збоку в правильному білому кольорі. Комплектація Limited. Парктроніки вкруг. Даний автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Будемо всіх чекати на перегляд.